Зараз ми знаходимося на полях товариства «Шестірня» Широковського району Дніпропетровської області. Зараз на цьому полі одночасно йде і уборка, і посівна. Тільки комбайни вийшли, зразу заходять сівалки і проводиться сів. Це такі нові технології зараз, називається мінімальна обработка почви, стриптіл. Зараз тут вбирається соняшник і сіється озимий ячмінь. Загальна площадь корпорації «Шестірня» близько 10 тисяч гектар, але зараз деяка часть землі, десь більше 30% знаходиться на окупованих територіях, ну не на окупованих, а вони зараз такі вважаються території нейтральні, сіра зона. Вони заміновані ще, дуже багато боєприпасів нерозірваних, тому там роботи не проводяться, ждемо розмінування. Урожай зібрали зрівняння з прошлим годом трошки менше по урожайності, бо погодні умови були дуже важкі, були і дощі, коли не треба, і засуха, коли не треба. Ну, для того, щоб <clears throat> бути не в убитку, досить, і фірма протримається. Зараз сімена в нас свої, озимого ячменя вирощуємо. Добрива залишилися з прошлого року, дизельне топливо теж з прошлого року, бо зараз дуже економіка не вкладається по тим цінам реалізації і закупки, тому условия бойові. Як я вже казав, десь близько 30-40% площі буде не оброблятися. Ну, не буде озимих. Ну, ми надіємося, що на той год будуть ярові культури і, надію, не тіряємо. Ячменю буде близько 2000 гектар, пшениці десь близько 3000 гектар. Ну, а останнє те, що останеться на весну. Уже посіяна рапса десь 1500 гектар. Тисяча гектар знаходиться в більш-менш обнадежуючому состоянии. Соняшник ще вбирається, урожайність, ну, слабенька, не більше 2 тонн з гектара.
Це через дощі, да?
Ні, засуха була.
Ага.
Була засуха. В той момент, коли треба було наливатися зерну, дуже вдарила засуха під 40 градусів. Ви ж пам'ятаєте всі цю засуху. Як завжди, на сільському господарстві хочуть нагріти гроші ділки. Тому купляють дуже дешево, а продають так, що їм, виходить, вигідніше, більше мають маржу, чим ми.
Поэтому ми ждемо, коли буде ціна доступна. І поки зерно придержуємо. Торгуємо тільки те, щоб тільки мінімальне, щоб людям виплатити зарплату і заплатити налоги. Я вам зараз ціни не можу сказати, тому що ціни пригають, колебляться. Ну,
Ну наскільки
соняшник ну, в два рази менше ціна, ніж в прошлому році. Оце так я вам скажу. Зараз сюди від 15 до 12 кілометрів, це може навіть танк достати сюди. Не говоря вже о гаубицях, які б'ють на 30 кілометрів. З утра вже було десь отсюда на розстоянні 3 кілометри було 4 прильоти.
А що гатять?
Так що ми всі знаходимося, ви всі герої, то що ми всі знаходимося в зоні бойових дій, 20-кілометровій зоні. Б'ють, ну, били по нашим предположенню, били крупнокаліберним мінометом 120-м. Бо був чуть свист. Вони не можуть стріляти сюди прицільно, тому що вони не бачать. Якщо літає безпілотник, це зразу ми всі ховаємося, знаємо, що ми всі знаходимося під прицелом. Якщо нема безпілотника, вони б'ють просто по контрбатарейним даним, які получають їхні спеці. Ну, а ми ж знаходимося завжди десь недалеко від них. Де хто уїхали, ну, той контингент, що нам нужен, досить зараз робітників хватає. Приїжджають з Кривого Рогу, ночують, бо там жінки, діти, в сусідніх селах, бо там немає прильотів. Ну, хлопці бояться, ну роблять. Ну, по-перше, трошки пізніше починаємо, поки не согласуємо з руководством воєнним, чи будуть якісь обстріли, чи будуть. Тому що якщо стріляють наші, то через декілька хвилин треба чекати прильоти. Да. І тому з ними согласовуємо. Допізна не робимо. Найпізніше, це як були жнива, найпізніше це 8, пів дев'ятої. Ми вже всі завершаємо роботу, тому що, ну, і напряжено, людям дуже напряжено, нервна система, хлопці, це дуже, ну, перві дні, потім вже привикли. Ну, був такий случай, що комбайни попали під обстріл, то хлопці просто 3 дня ми взагалі закрили всю уборку. Ну, нікого не травмувало, ніде, ні техніка, просто було рядом і чули, як свистять осколки.